Я опишу цей проект, він є цікавий, емоційний, інформаційний, дуже веселий.
Мені найбільше сподобалися дроби. Я би дуже хотіла, щоб на другий семестр було таке саме заняття.
Такі проекти з подолання освітніх втрат, вони дають можливість дітям розкритися, отримати більше уваги, мати можливість попрацювати з вчителем один на один або в маленьких групах, задати більше якихось запитань. І 100% я можу сказати з впевненістю, що на таких заняттях діти мають кращий контакт, дружніший з вчителями. Такі заняття дають значно більший результат.
Досвід, отриманий на проєкті, він є надзвичайно корисним для мене особисто як для вчителя. Особливо корисними стали нові методики, кетч-ап-пакети, які ми мали змогу розглянути на супервізіях і на тренінгах.
Проект насправді дуже-дуже потрібний. Діти є в надзвичайних умовах у нас.